Ми регулярно підгодовуємо вуличних котів. У нас є дві точки, куди приходять е, коти, які вже нас знають майже кожного дня. І ось десь тиждень або два тому раптово всі коти десь зникли і перестали приходити на ті місця, де ми їх зазвичай годуємо. Не хочеться думати про погане, але я навіть не знаю, що думати. Е, маю надію, що ті коти, які кожного дня приходили їсти на цих місцях, де ми їх годували поруч з будинком, знайшли собі десь гарну родину, і якась добра людина забрала їх додому. А інше, інше якось і не хочу про це думати. Тому на цій такій мінорній ноті я дякую за перегляд.